Здоровенькі були. На дворі сніжок, кури всі сидять в стайні. Це відобразиться потім на яйценоскості наших курей по-любому. Бачу, мінорочка сидить, несеться. От. А решта дами отак хто де сидить собі, гріють лапки, щоб не замерзли. Одне яєчко вже є, якесь я бачу. І тут більше поки що нічого нема. Так, ще нічого нема. Тільки починають, бо ще дуже рано, тут пусто. От. Перестануть вони трошки нестися, я так думаю, тому що буде холодно, але що зробити, то життя, нікуди ми того не дінемося. Зараз я хочу поважити дві маленькі качечки наші, щоб я знав, там є в нас клієнт Петро. І хочу показати, подивитися, що вони з собою вартують, щоб зразу клієнта зорієнтувати по вартості наших качок. Залишилось тут їх 6 всіх качечок. І то не тільки качечок, каченят. Є 3 качурики, я бачу, і 3 качечки. Дві таких більших, це, напевно, десь серпневі. І одна вереснева, та маленька, от, теж до мене спинкою є. Ми її залишимо, продамо тих дві більших, гарніших, як то кажуть. А ця ще маленька, хай ще у нас підростає. Так, зараз світла нема, будемо пробувати їх лапати, важити і попробую вам все, як то кажуть, показати. Наша дама в кульку вже. Вага висить на цьому, тому що мене хтось питав, як я важу, чи я тримаю за колечко, чи тримаю за вагу. Тоді я щось так не звертав увагу, але переважно всіх я важив, коли вони в мене висіли, ну, тут висять. Ой, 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 не можу собі завішати. Тут висять, а за колечко верніше, а за вагу я не тримаю. Так, що там у нас? Зараз ми зіб'ємо, заново візьмемо. Тому що воно щось само включається, поки я заважу. Так, по нулях. По нулях. От наша качечка. Вона висить. І тут на колечку висить, як то кажуть, нічого не торкається. 2300. Зараз ми ще раз поважимо. Я люблю по два рази, тому що вага не завжди показує одинаково, а так 2-3 рази переважу і вже орієнтуюся. Ну, 2300 вага незмінна. Ось наша качечка, дівулька. 2300. Ну, так собі, ні в року, я би сказав. Пущу я її сюди, щоб я їх не поплутав потім. Так, кульочок качечка є. Кульочок порожній. Де маленька дівуська.
Я щось думав, що вони менше будуть важити, але ого, що сталося. Я просто телефон далі забрав і вже пропав цей світло. Так, 2600. Ну, це було видно, що більше. Я так і думав, що воно буде більше важити, але вона більше якась така драпіжніша у нас. Так, під ногами не видно, бо світло вже виключили. Зараз ми ще разочок їх поважимо. Такий контрольний. 2500. Ну, хай буде 2500. Зараз ще третій. 2600, 2500, 2600. І ще четвертий. Щоб було, як така, до пари. 2600. <clears throat> Ось така наша дама. Дві наших дами. <clears throat> Будемо їх <clears throat> продавати. Вистрибнула. І кульочок порожній. Скільки він? Десь якраз 30 грам, я думаю, і заважить, чи 40. А ми його, як то каже, про цей. От. 60 грам важить кульок. Ну, якраз я закруглюю до меншого завжди, до більшого ні. Так що 2600 і 2300 важать наші дами. Та я казав, що ми птицю трошки садимо на дієту, але казав і не стримав слова. Шкода нам їх. Зараз трошки похолодало, хай вони трошки краще під'їдають собі тут, чуть-чуть підтерли буряка, макуха і варена картопля. Переміжку. Бачимо, що вони картоплю не дуже теж в'їдають, от вона є. І бурячок лишають. Ну нічого, до вечора вони у нас все з'їдять. Сьогодні у нас мають бути пару ще яєць, тому що було трохи тепло, вони трохи неслися, як то кажуть, ще мають запаси яєць. А як буде далі, буде невідомо. Молоденькі сірі ще не занеслися, вони в процесі, як то кажуть. Гребінчики бачимо, що в них підростають, але ще дуже не наливаються і вони ще практично не розшиті. Так, там курочка якась пішла собі. Не знаю чого, але щось вона собі пішла, може злякалася мене. <clears throat> Раціон у нас простий для курей. Зерно ми підварюємо трошки, тому що його стає більше, і птиця краще їсть підварене зерно, ніж сире. Сире вони теж товчуть добре, непогано, але Намочимо водичку і чуть-чуть ми їх, як то кажуть, підваримо, тоді вони вже краще їдять. Оце мій подаруночок. До речі, вчора ми з нею знайомилися ближче, вона дається гладитись, не така дуже ляклива. В неї такий цікавий форма голови, гостра, як орла, і дзьоб. Ну, вже цікаво, як вона виросте, яка вона буде красунькою великою. І що вона собою нам покаже. Це наша мішана курочка, їй вже купа років. Нечиста брама. От, і цей. І поки що ми її тримаємо, вона в нас квокче 2-3 рази на рік, то ми її тримаємо як квочку, ну і вона досить так непогано несеться. З молодих, що в нас ще були квочки, це були амрокси, мають інстинкт насиджування, білефельдери і лівінські ситці. Лівінські ситці одна була молода, що хотіла квоктати, сидіти, а з амроксів теж молоді дві курочки було, <clears throat> які нам сиділи на яйцях. І то кажуть, ну хоча нам треба було, щоб вони були неслися, а не квоктали. На плем'я ми залишаємо небагато птиці, по чуть-чуть. Дещо прийдеться, я так бачу, трошки буде розріджувати, проріджувати, відбирати кращі з кращих. Вже тепер можна, наприклад, по лівінських ситцях можна більше побавитися, вже вибрати таких супер-пупер, яких я би хотів. Ті більше по ситцю мені подобаються. Ось оця молоденька, бачите, яка вона красива. І ця молоденька, це 21 квітня вилупилась курчатком була, але ще поки що не занеслася. Півники наші активно працюють, <clears throat> запліднюють їх. Як я вже казав і повторююсь, зараз ми можемо продавати яйця мішаних порід. Тож, кого цікавить, правда, в невеликих кількостях, тому що кури ще добре всі не несуться, але хоч щось та й трошки є. От. Легорн вже починає підростати грібінчики, це вони червень, по-моєму, разом з мінорочками червневі. Ну, мінорочок молоденьких я тут не бачу, десь вони бігають. А, ось одна є. Але є одна мінорка вже, в якої так гребінчик досить так і невеликий, і не малий. Так, що тут у нас? А, о, є мінорочка. От я хотів показати вам оця курочка, бачите, вона вже, як то кажуть, ну, не фокусує ще, але вона <clears throat> більше вже так починає гребінчик рости, як то кажуть, дозріває як курка. Я її навіть був злапав руки, то вона так і по вазі трошки чути, що вже набирає вагу. А це ще молоденькі її сестрички. І одна, у нас є чотири молодих. От поки що вона, як то кажуть, дозрівають і ростуть. Вушка в них білі, гарні, це мені подобається.
Оцей півник лівінський ситцевий, кого би цікаво, можемо його продати. Або на щось виміняти, хто хоче. Так і мені ще не вдалося поміняти нашого півня легорна. Пишуть, щось питають, і я щось толково, як то кажуть, не можу ні з ким домовитися і ніяк в мене не виходить. Там одна пані мені обіцяла, обіцяла, і нічого з того не вийшло. <clears throat> Думаю, що ще все попереду. Як то кажуть, обмін відбудеться, або щось знайдемо собі ще іншого, як то кажуть. Я думаю, що з легорнами, ну, в принципі, зараз з хорошим легорном у нас трохи скрутно, але треба вибирати краще з кращих. Так, перші півники так гарно нам кукурікали. А зараз трошки притихли. Ось який гарний наш красень. Ну, єдине, мені чуть-чуть не подобається по гребені він. Чим? Може, хто буде бачити, збоку в нього, з другого боку є відросток. І якщо би там десь на якихось виставках чи це, його би мені, як то кажуть, забракували. Ну, поверни голову. От може видно збоку, бачите? У нього такий пімпик. О, видно тут. Я його планував залишити собі, але щось так продивився вчора, що в нього все ж таки є. Я думаю, що це спочатку, як гребінчик формувався, не звертав на це уваги. А то, що вчора продивився і не знаю, що тепер робити. Чи його відбраковувати, чи попробувати все ж таки лишити в племінному стадії. Ну, в принципі, в мене ще є один такий півень. Барбазія, і я подивлюся, яка форма гребінчика буде в тамтого півника. Цей поки що ще більш активніший, а там той чуть-чуть менше активніший, він ще, як то кажуть, більше молодший. Так, поки я говорив цей, курочка мінорка вийшла з гнізда, була, зайшла туди амроксиха, а тепер заліз півень. От він там любить нестися, не знаю. Яка він любить нестися. Так, от. Ось такі то. А десь тут ще була. А, он. Оця молода курочка легорн. Гребінчик в неї теж вже так досить непогано набирає. Лапки жовтесенькі, така гарна дама робиться. Ну, думаю, є дві таких, які скороспілки. Ось ця одна і друга, що в якої трошки гребінчик росте. Решта доростають пізніше. Так як я казав, що літом я там знімав відео, що одні качечки в мене росли більше, другі менше, швидше, то ролі такої ніякої не відіграє. Пізніше вони себе доганяли, свій ріст, ну щось їм там, напевно, бракувало по генетиці чи як, але зараз досить непогано вони виглядають. Домінантним півнем у нас тут є легорн, він гонить всіх повністю. Після легорна йде білефельдер.
який гонить, ні, не Білефельдер, а Амрокс. Тому що Білефельдер боїться Амрокса, але Легорна бояться всі. Особливо малих він гонить і гонить півнів молодих. Ось такі наші дами. Поки що вони будуть. Ну, зараз я відкрию, тому що я лапав качечки, щоб поважити. І вони вийдуть на вулицю. Ось ця курочка була в нас в гніздечку, це минулорічна. От. Мінорочка пішла нестися. Вона там завжди несеться собі. І ще би усі сіренькі занеслися. Ну, мішаних ми на яйця маємо небагато. Будемо утилізовувати трошки, приберемо по білефельдерах. Ось ця курочка, наприклад, мені не дуже вона по феншую. Не знаю, що вчора так сидів, дивився, переглядавши фото в інтернеті сидів, поки було можливість, дивився, що по людях продають, які тримають племінні. І якось так. Мого брата є, до речі, там я йому давав весною курчат, вигрівав, і були мої мішані, і були мої там і чисті. Він собі робив мішаних, він має досить таку непогану птицю, а я мав залишки своєї птиці по породах і був дав йому. То недавно був у нього в гостях, він мені зерно, як то кажуть, презентував. <clears throat> То в нього там півень вийшов білефельдер і дві курочки. Ну, дві курочки мені сподобалися по кольору, вони підходять мені і по дизайну, по вигляду. Не знаю, він каже, якщо тобі треба, то можеш забирати, бо він не має де займатися, часу нема. І коли і ділити на вольєри, щоб була породиста, непородиста птиця. І я ще собі так подумав, можливо, ми з ним тоді заміняємося. <clears throat> Курочками я йому дам ті, що мені не дуже подобаються по кольору, а він мені віддасть своїх. Зробимо такий собі обмін. Ось ця наша тітонька, найстарша курочка, їй вже... Пух, треба подивитися по відео. Я так думаю, що їй вже років 5, як не 6. Вона сьогодні з яєчком, лівенська ситцева, досить хороший варіант курей. Я вже не раз повторююся, що я від них просто в захваті, від лівенської ситцевої. Так, на вулиці наші курочки теж журяться, як то кажуть. Півники кукурікали і кукурікають. Мінус того, що зараз холодно і їм холодно в лапки. Ну і відповідно воно все відобразиться на яйценосності. У нас от вони тут. Я прикрию, щоб вони мали собі легенький такий хід, щоб не вистужувати стайню, як то кажуть. Так, журиться. Не знаю, котра з них, але вчора якась та й знеслася. А, ось ця знеслася, ця ще ні, але бачимо, раз журиться, як то кажуть, на кури, то буде скоро нестися. О, а я ще там яйця то не поважу, то потім якось його поважу. Так, ходіть, бо холодно.
Не мерзніть, біжіть до стайні. Йди, Люська. То Люся. Люся. <clears throat> Кури перелиняли і легорни. Я вчора шукаю, бо думаю, як було 4, вже нема, тільки 3. Дивлюся, дивлюся, а вона є. Вони повністю змінили оперення. <clears throat> Стали більші, біліші, не такі, як то кажуть, зацофані. <clears throat> Стали красуньками. Трохи в нас примерзло, болота не буде. Ось ще такий гарний півник. Це ми його собі виміняли. І ще там темнішого мені просто віддали. Не знаю, що я буду з тим темним робити, але цей хороший. І півень мені подобається, такий темно-вишневий. Має трошки білого. Не видно так то добре. Далі його ліпше видно. Подивимося, от тут його красивіше видно. Ось такі то наші півні <clears throat> і наші курочки. Так вони проводять. А от ця молодесенька курочка, що я казав, легорниха, вона чиста. Це вже друга. Бачимо, який вона має гребінчик. Одна в стайні, а друга тут. Оце дві курочки, які, як то кажуть, швидше починають дозрівати. Оцей темний менший такий півник, поки що він буде. Далі я буду бачити. А, бачите, я не того вам показав. Ось цього я буду лишати. Їх поплутав, мені є два, один більший, другий менший. Так, всім гарного дня, мирного неба, любові, благополуччя, Божої благодаті. Пильнуйте себе і бережіть себе. Так, то там той мій, а оце, бо вони дуже схожі, але вони більші, другий менший. Оцей лишиться у нас того, що я собі поміняв. <clears throat> Барбазія курочка. Шикарно. До речі, я лапав барбазя, вони все ж таки трошки важчі за мінорку.